Кількість хворих на катаракту і глаукому з кожним роком збільшується, стверджують лікарі. Своєчасна профілактика та дотримання усіх порад лікаря можуть полегшити перебіг цих захворювань.
Глаукома – це, ну, скажімо так, відверто, це найскладніше захворювання в офтальмології, тому що воно приводить до сліпоти і до інвалідності. І глаукома виходить вже на перше місце по причині інвалідності і сліпоти. Але якщо глаукому вчасно виявить, правильно пролікувати, то можна цей термін настання сліпоти взагалі відсунуть далеко, або людина може дожити до своїх, як то кажуть, років і бути зрячою, якщо вона буде під наглядом окуліста іменно по глаукомі. Катаракта – це більш оптимістичне захворювання. І якщо лікар виявив катаракту, він може полегшено так собі видихнути, значить ця людина все одно не осліпне, бо її можна прооперувати. Ніде в світі катаракта консервативно не лікується, бо це нічого не дає. І якби ви сказали, які б не краплі не були, що вони від катаракти вилікували, це неправда. Катаракту можуть трошечки затормозити краплі вітамінні. Затормозить. І то воно в протоколах лікування якби не значиться, тому що по світі доказано, що це недоказово і не допомагає. Катаракта, якщо стала і закрила зір, тільки оперативне лікування.
Взагалі ж все, що вчасно виявлено, то є дуже добре, тому що воно нам продовжує зір. Так само, як і катаракта, і глаукома, все приводить до зниження зору. Тільки коли катаракту ми оперуємо, то ми людині повертаємо зір, якщо ще не пізно, тому що буває ускладнена катаракта, коли вже йдуть ускладнення, і виникає та ж сама вторинна глаукома внаслідок невчасно прооперованої катаракти, то там нижчі результати, гірші результати. Глаукома ж, на жаль, вона зазвичай приводить завжди до зниження гостроти зору. І її лікування зір не повертає, воно тільки призупиняє швидке прогресування хвороби.
Члени лікарняної каси Житомирської області часто запитують, чи забезпечує ця благодійна організація безкоштовне лікування захворювань на катаракту і глаукому.
За шістнадцятий рік було проліковано двісті двадцять дев'ять пацієнтів в офтальмології, в офтальмологічному відділенні, і з них по катаракті прооперовано сорок відсотків. Ну, це я взяла тільки лікарняну касу. Лікарняна каса забезпечує мек-, медикаментозний супровід при оперативних втручаннях катаракти. Тобто, е, надаються медикаменти на операцію і після операції, якщо там потребує пацієнт, він знаходиться у офтальмологічному відділенні. На сьогоднішній день у нашому відділенні в офтальмології лікується понад сорок відсотків пацієнтів кожного місяця Це хворі, які оперуються з приводу катаракти. Багато пацієнтів звертається по лікарняній касі з питаннями про амбулаторне лікування катаракти. Лікарняна каса амбулаторне лікування катаракти не забезпечує.
Чому?
Забезпечується тільки оперативне лікування, яке виконується в стаціонарних умовах. Амбулаторне лікування не забезпечується, тому що лікування консервативного катаракти не існує у всьому світі. Це закінчиться рано чи пізно оперативним втручанням, заміною хрусталика. Консервативне лікування глаукоми лікарняна каса не забезпечує. Під консервативним лікуванням глаукоми це постійний прийом протиглаукомних крапель для пониження очного тиску. Це такий хронічний стан, і я рахую, що на даний час це питання повинно підніматись державою, так само як хворі з цукровим діабетом отримувати цукрознижуючі препарати для постійного прийому, чи інсулін-препарати, гіпотензивні препарати.
Угу.
І так само хворі із глаукомою повинні отримувати, постійно приймати краплі, які понижують очний тиск.
А ось що кажуть пацієнти офтальмологічного відділення Центральної міської лікарні номер один.
На цю операцію я не витрачав гроші, мені виділила всі ліки лікарняна каса. Я прийшов сюди, і мене обслужують так, як положено, і лічать, і уколи дають, і капельниці ставлять. Все як не може бути.
Раніше я була в лікарняній касі, бо я працювала в управлінні сільського господарства, лікарняна каса у нас була. Потім так в обставинах було, що я перейшла на другу роботу працювати, там не було лікарняної каси, нас просто не вищитували гроші, і так залишилось, що я осталася, заборгованість була велика, погасити не було можливості вже.
Заборговано.
Ну, а зараз от ви лікуєтесь,
Я за, за власний кошт лікуюся.
ну, багато довелося витратити?
Ну, трошки, звісно, <laughs> довелося. При нашій пенсіях то чимало виходить.
Ну, на яку суму ви взяли ліків зараз?
Десь, тут, мабуть, до трьох тисяч.
Угу.
Детальніше про лікування катаракти і глаукоми за рахунок внесків лікарняної каси можна дізнатися у лікарів-експертів у медичних закладах та безпосередньо у цій благодійній організації.